128 ГБ. Зараз маю Note 9, ціна 3200 гривень. Має відбиточок пальця. По корпусу є царапинки, але на роботу не впливають ніяк. Ось такий по стану корпусу, Type-C роз'єм, також роз'єм на навушники 3 і 5 тут. По екрану нюансів критичних немає, у досить непоганому стані. За додаткову плату можна поклеїти захисне скло або гідрогелеву плівочку. Зараз покажу інформацію про телефон Note 9, 128 ГБ пам'ять самого телефону, 11 Android встановлений, 4 ГБ плюс 2 оперативної пам'яті. Так, камера тут ось така, доволі непогана камера. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також додавайтесь в телеграм-канал, кому зручніше, приймаю замовлення там або інстаграм. Силочка у шапці профілю на інсту та телеграм.